Кількість фізичних осіб-підприємців в Україні станом на серпень 2023 року перевалила за 2 мільйони. Як ви можете бачити зі слайду, з відкритими даними Open Data Bot, такі категорії бізнесу, як роздрібна торгівля, кафе і ресторани, а також транспорт, складають майже 40% ФОПів. Якщо додати сюди ще салони краси, перукарні, ательє, фітнес-клуби і так далі, значна частина яких відноситься до надання інших індивідуальних послуг, матимемо майже половину всіх ФОПів України. Чому я виділив цю частину? Справа в тому, що, як правило, такі ФОПи, крім основного місця обліку в податковій, яким є власне адреса місця проживання, мають не основне місце обліку, а саме місце здійснення господарської діяльності, той же магазин чи кав'ярня. Зокрема, ФОПи його показують при подачі форми 20 ОПП, коли реєструють касовий апарат. Або коли ви є, наприклад, ФОПом-платником ПДВ і подаєте ОПП із зазначенням вашого складу чи офісного приміщення для доказовості вашої, так би мовити, реальності і, відповідно, уникнення блокування податкових накладних. І податкові перевірки в таких ФОПах проводяться якраз за адресою таких місць здійснення господарської діяльності, а не за місцем проживання. Але ж лишається інша частина ФОПів, для яких не є обов'язковим місце надання послуг чи якась прив'язка до місця здійснення діяльності. Наприклад, у нас майже 9% ФОПів є айтішниками. І для них написати програмний код можливо з будь-якого куточку України чи навіть планети. Те ж саме при інтернет-продажах. Якщо розглянути варіант прийняття коштів від покупця без необхідності реєстрації касових апаратів, таку діяльність можна вести прямо з дому або з будь-якого іншого зручного місця, без необхідності орендувати склад чи офіс. І тут виникає питання. Якщо такий ФОП не має конкретного місця здійснення своєї діяльності, чи можливо у нього взагалі провести податкову перевірку? Наприклад, завітавши до нього додому. Додивившись це відео до кінця, ви отримуєте вичерпні відповіді. Поїхали! Буде інформативно. Уважно проаналізуємо пункт 21.13 статті 20 Податкового кодексу України. Цим пунктом податківці наділені правом доступу під час проведення перевірок до територій, приміщень, крім житла громадян та іншого майна, що використовується для провадження господарської діяльності. Ну і далі за текстом. Як то кажуть, чорним по білому. Доступ здійснюється до всіх приміщень, крім житла фізичної особи. Виходить, що таких ФОПів перевірити нереально?
Давайте пригадаємо, які є види податкових перевірок. Маємо камеральну перевірку, фактичну перевірку і документальну, яка в свою чергу може бути плановою і позаплановою, а також виїзною або невиїзною. Тепер по порядку. Камеральна перевірка. Це коли податківець у приміщенні податкової, тобто без приходу до вас додому, перевіряє вашу податкову звітність і своєчасність сплати вами податків. Тому цей вид податкової перевірки проводиться незалежно від того, де ФОП веде фактичну діяльність. Чи то в себе в квартирі на Троєщині, чи в офісі у Львові, чи пишучи програмний код десь на Балі. Згоду на таку перевірку у вас ніхто питати не буде, і про її проведення ви дізнаєтесь лише після отримання акту перевірки. Фактична перевірка. Під час фактичної перевірки перевіряти можуть обіг готівки, ведення касових операцій, наявність ліцензій чи свідоцтв, а також оформлення трудових відносин із працівниками. Ось саме фактична перевірка здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків діяльності. І якщо ФОП має лише податкову адресу, яка збігається з місцем його проживання, такий ФОП має право не допустити податківців до себе додому з метою проведення саме такої фактичної перевірки. Так само такий ФОП матиме можливість не допустити перевіряючих додому, які прийшли з повідомленням і наказом про проведення документальної виїзної перевірки. Але обов'язково при цьому власноручно в акті про недопуск зафіксуйте свої обґрунтовані пояснення, посилаючись на зазначений мною раніше пункт 21.13 статті 20 Податкового кодексу України. Але звертаю увагу, не треба плутати податкову перевірку з проведенням обшуку у вашому помешканні, який проводиться як слідча дія в рамках кримінального провадження на підставі ухвали суду. Тут ви вже нікому нічого не забороните, і ваша задача мінімум – зателефонувати податковому адвокату. Ще однією опцією у податківців за відсутності законного доступу до місця проживання підприємця є проведення документальної невиїзної перевірки. Вона може проводитись у приміщенні податкової, а копія відповідного наказу про її призначення надсилається ФОПу разом із повідомленням, в якому зазначається дата початку і місце, в якому проводитиметься така перевірка. Тут важливо два моменти. По-перше, присутність вас як платника податків під час проведення документальних невиїзних перевірок не обов'язкова.
По-друге, ви можете скористатись своїм правом письмово звернутися в податкову із заявою про заміну документальної невиїзної перевірки на документальну виїзну. Таким чином, висновок наступний. Проведення фактичної та документальної виїзної перевірки для ФОПів, які здійснюють свою діяльність з дому, є незаконним. Однак такі ФОПи можуть бути перевірені у приміщенні податкової під час камеральних та документальних невиїзних перевірок. А наразі всім вдалих справ, поменше всяких податкових перевірок. Ну і дуже прошу лайк цьому відео і запрошую до перегляду наступного, яке буде не менш корисним для вашого бізнесу. До зустрічі в YouTube.